Інформація для громадян, які переміщуються з тимчасово окупованої території та районів проведення АТО. Шановні громадяни, для вирішення питань, пов'язаних з вашим соціальним забезпеченням у зв'язку з переміщенням з тимчасово окупованої території та району проведення антитерористичної операції, на Івано-Франківщині створено регіональний штаб. Для ваших звернень з різноманітних питань діють наступні контактні номери телефонів. Регіональний штаб, код нуль тридцять чотири два, телефон п'ятдесят дев'ять шістдесят п'ять сімдесят сім, мобільні нуль дев'яносто дев'ять триста одинадцять двадцять п'ять п'ятнадцять та нуль шістдесят сім триста сорок один одинадцять шістдесят. Електронна адреса регіонального штабу ifradans собачка gmail крапка ком. А також всі громадяни України, які переміщуються з тимчасово окупованої території та районів проведення АТО, можуть звертатися за номером сто один. Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Івано-Франківській області.